Монах, який залишив свій електромобіль. Адаптована історія проста і цікава, із повчальними уроками. Частина перша. Макс, який усе мав. Жив собі хлопець Макс. У нього було все, про що тільки можна мріяти. Він мав крутий червоний електромобіль, великий будинок і навіть робота друга, який допомагав йому готувати смачні страви. Макс працював день і ніч. Він створював комп'ютерні програми, які всі купували. Але знаєте що? Макс був нещасливий. Одного дня, прямо посеред важливої зустрічі, Макс раптом відчув, як йому стало дуже важко дихати. Він упав на підлогу і прокинувся вже в лікарні. Лікар сказав: "Ти занадто багато працюєш, Максе. Якщо так продовжуватимеш, ти захворієш ще сильніше". Макс задумався. Чому я маю все, але не відчуваю радості? Частина друга. Подорож у гори. Повернувшись додому, Макс вирішив змінити своє життя. Він продав свій червоний електромобіль і вирушив у подорож до гір. Там він чув про мудреця Санті, який допомагав людям знаходити щастя. Коли Макс дійшов до будиночка Санті, він побачив його в саду. Санті був у простому одязі, але в його очах було стільки спокою, що Макс одразу відчув: ця людина знає, як жити. "Що привело тебе до мене?" – запитав Санті. "Я хочу навчитися бути щасливим", – відповів Макс. Санті кивнув. "Добре, але спершу я розповім тобі одну історію". Частина третя. Притча про сад і маяк. Санті повів Макса у свій квітучий сад і сказав: "Уяви, що твоє життя – це сад. Якщо ти не доглядаєш його, там виростуть бур'яни". Далі він показав на невеликий маяк у горах. "А це твій маяк, твої мрії. Вони показують тобі шлях, коли навколо темно".
Санті продовжив: Але уяви, що всередині маяка є скриня зі скарбом. Щоб відкрити її, потрібно знайти ключ. І цей ключ захований у найвіддаленішому куточку твого саду. Що це означає? Запитав Максим. Санті пояснив: Сад – це твій розум. Якщо в ньому порядок, ти щасливий. Маяк – це твої мрії, вони ведуть тебе вперед. Скарб – це щастя. А ключ – це корисні звички, які допоможуть тобі знайти щастя. Частина четверта. Сім уроків мудреця. Санті пообіцяв навчити Макса знаходити цей ключ. Перший ранок – це початок чарівного дня. Щоранку прокидайся раніше і радій новому дню. Подякуй за те, що маєш. І подумай, що доброго ти можеш зробити сьогодні. Другий – рухайся, як вода. Твоє тіло – твій найкращий друг. Займайся спортом або просто танцюй. Рух – це радість. Третє – навчися зосереджуватися. Коли ти робиш щось, роби це з усією увагою. Не відволікайся на гаджети. Четвертий. Чистий розум – щасливе життя. Менше часу проводь у телефоні, порадив Санті. Краще гуляй на свіжому повітрі чи читай цікаві книги. П'ятий – радій простим речам. Одного дня Санті показав Максу, як посадити квіти. Коли вони розцвіли, Макс усміхнувся і зрозумів. Навіть такі прості речі, як квіти, приносять радість. Шосте. Завжди мрій. Напиши свої мрії на папері, сказав Санті. І щодня роби хоч маленький крок до їх здійснення. Сьоме. Допомагай іншим. Коли ти допомагаєш іншим, ти відчуваєш себе потрібним. А це і є щастя. Частина п'ята. Макс повертається додому. Після кількох місяців у горах Макс повернувся додому. Але він уже був іншим. Тепер він прокидався рано, робив зарядку і проводив менше часу в телефоні. Макс створив нову програму «Щасливий день», яка допомагала дітям і дорослим впроваджувати корисні звички.
Його новий проект став популярним, але тепер Макс працював із радістю і без перевтоми. Його друзі дивувалися. Як тобі вдалося стати таким спокійним і щасливим? Макс відповів: Я просто навчився доглядати свій сад. Частина шоста. Урок для всіх. Ця історія про Макса нагадує нам: щастя – це не дорогі речі, не машини чи телефони. Щастя – це коли ти радієш кожному дню, дбаєш про себе і допомагаєш іншим. А що ти можеш зробити вже сьогодні, щоб доглядати свій сад і знайти свій ключ до скарбу? Частина сьома. Чарівні зміни в житті Макса. Після повернення додому Макс почав помічати, як усе навколо нього змінюється. Тепер він не поспішав, як раніше, і знаходив час на те, щоб поснідати, подивитися на небо чи поговорити з сусідами. Одного ранку, прогулюючись у парку, Макс зустрів дівчинку років 10. Вона сиділа під деревом і плакала. «Чому ти плачеш?» – запитав Максим. «У мене нічого не виходить», – зітхнула дівчинка. «Я намагаюся малювати, але всі кажуть, що мої малюнки погані». Макс присів поруч і дістав блокнот. «Покажи мені свої малюнки», – запропонував він. Дівчинка вагалася, але потім дістала альбом. Її малюнки були простими, але у них була якась особлива щирість. «Знаєш, я думаю, ти чудова художниця», – сказав Макс. «Але це ж не шедеври», – заперечила дівчинка. «Шедеври починаються з простих речей», – відповів Макс. «Кожен великий художник колись був дитиною, яка просто малювала, як і ти. Не здавайся, і ти побачиш, як твої мрії почнуть здійснюватися». Дівчинка усміхнулася, і Макс відчув, що зробив щось дуже важливе. Частина восьма. Секрет сили маленьких кроків. Кожного дня Макс намагався робити маленькі кроки, які допомагали йому ставати кращим. Одного вечора він вирішив організувати у своєму місті День добрих справ.
Разом із друзями Макс роздав запрошення дітям і дорослим, де пропонував прийти в парк і навчитися чогось нового. У день події парк ожив. Там працювали майстер-класи з малювання, спортзона для дітей і навіть куточок для читання. Макс розповідав дітям про те, як важливо мріяти і вірити в себе. Чи легко бути щасливим? Запитав один хлопчик. Щастя – це як будувати замок із піску, відповів Макс. Ти починаєш із маленького зернятка піску і додаєш ще одне, поки не побачиш, як виростає щось прекрасне. Частина 9. Скарб для кожного. Чутки про Макса і його нове життя поширювалися. Люди запитували його, як їм знайти свій ключ до щастя. Макс завжди повторював уроки, які навчився у Санті. Починай день із радості. Доглядай свій розум і тіло. Не забувай про мрії. Допомагай іншим. Одного разу до Макса прийшла та сама дівчинка, яку він зустрів у парку. Вона тримала в руках свій малюнок, портрет самого Макса серед його саду щастя. Ти зробила це сама? Здивувався він. Так, і тепер я малюю кожного дня, радісно сказала дівчинка. Макс зрозумів, що його сад стає більшим, тепер у ньому було місце і для інших людей, які також починали свої подорожі до щастя. Частина 10. Висновок для маленьких читачів. Макс зрозумів головний секрет. Щастя не залежить від грошей чи машин. Щастя – це коли ти робиш те, що любиш, допомагаєш іншим, щодня радієш маленьким дрібничкам. А що ти можеш зробити вже зараз, щоб стати трохи щасливішим? Може, допомогти другові чи почати доглядати свій сад? Пам'ятай, щастя – це маленькі кроки, які ти робиш щодня, і воно завжди ближче, ніж здається. Частина 11.
Школа маленьких мудреців. Макс вирішив, що хоче допомогти дітям навчитися бути щасливими. Він заснував школу маленьких мудреців, куди могли приходити всі, хто хотів дізнатися, як знайти свій скарб. На першому уроці він сказав дітям: «У кожного з вас є свій сад щастя, і сьогодні я навчу вас, як доглядати його, щоб у ньому завжди було сонячно і цвіли квіти». Він пояснив їм кілька простих правил. Перше – правило подяки. Кожного ранку подумайте про три речі, за які ви вдячні. Це можуть бути навіть прості речі: смачний сніданок, теплий сонячний день чи усмішка друга. 2. Правило добрих справ. Щодня зробіть хоча б одну добру справу, допоможіть мамі, поділіться іграшкою з другом або просто усміхніться тому, хто сумує. Третє правило мрій. Не бійтеся мріяти. Намалюйте або напишіть те, про що мрієте, і повірте, що це обов'язково здійсниться, якщо ви будете робити маленькі кроки до цього. Четверте правило тиші. Щодня знаходьте час на спокій. Закрийте очі і послухайте, як співають пташки чи шумить вітер. Це допоможе вашому розуму відпочити. Частина 12. Пригоди учнів Макса. Через кілька тижнів після відкриття школи учні почали ділитися своїми історіями. Маша, яка боялася говорити перед класом, одного дня сказала: «Я більше не боюся. Я мріяла виступити на шкільному концерті і зробила це. Тепер я хочу стати співачкою». Петрик, який постійно сварився з друзями, сказав: «Я почав робити добрі справи. Коли мій друг загубив олівець, я подарував йому свій. І тепер ми більше не сваримося». І навіть маленький Андрій, який завжди сумував, одного дня підняв руку і сказав: «Тепер я вдячний за все. Я люблю, коли моя бабуся пече пиріжки і коли сонце світить у вікно». Макс із радістю слухав ці історії і розумів, що сад кожної дитини стає кращим. Частина 13.
Велике свято щастя. Одного дня Макс і його учні вирішили організувати свято День щасливого саду. У парку вони прикрасили дерева кольоровими стрічками, поставили гамаки і зробили куточок для мрій, де кожен міг написати свої бажання на паперових листочках і прикріпити їх на дерево мрій. Діти провели багато цікавих майстер-класів: як зробити іграшку своїми руками, як посадити квітку, як створити власний журнал щастя. Макс під кінець свята сказав: «Пам'ятайте, ваш сад – це ваша відповідальність. Якщо ви будете піклуватися про нього, у вас завжди буде гарний настрій і багато радості». Частина 14. Зміна світу маленькими кроками. Слух про школу маленьких мудреців поширився далеко за межі міста. Люди з інших міст почали писати Максу листи з проханням навчити їх так само доглядати свої сади. Макс створив спеціальну книжку для дітей, де описав усі правила і уроки, які він дізнався у Санті. Книжка стала популярною, і тепер тисячі дітей по всьому світу вчилися знаходити свій скарб щастя. Одного дня, читаючи листи, Макс натрапив на слова: «Дякую тобі, Максе. Ти допоміг мені зрозуміти, що щастя – це не щось велике і недосяжне. Це маленькі моменти, які я створюю сам». Частина 15. А що далі? Макс зрозумів, що його подорож не закінчилася. Щодня він знаходив нові ідеї, як допомагати іншим. Він також продовжував учитися, бо знав, бути щасливим – це постійна робота над собою. А тепер подумай, а який твій сад щастя? Що ти можеш зробити сьогодні, щоб посадити там ще одну квітку? Ця історія нагадує, що щастя завжди поруч, потрібно лише навчитися його бачити і берегти. Частина 16.
Магія маленьких відкриттів. Одного дня, коли Макс прогулювався парком, до нього підійшла група дітей із яскравими папірцями в руках. Це були листи, які вони написали Максу, щоб поділитися своїми успіхами. Маленький Сашко сказав: "Максе, ти не повіриш! Я посадив дерево біля свого будинку, і тепер у мене з'явилися нові друзі. Вони допомагають доглядати за ним, а ще ми разом придумали створити квітник". "Це чудово!" – усміхнувся Макс. "А що ти дізнався про свій сад?" Сашко задумався і відповів: "Я зрозумів, що коли робиш щось корисне, ти почуваєшся щасливим". Макс кивнув. "Саме так. Щастя – це не завжди про отримання чогось. Часто це про те, що ти віддаєш іншим. Частина 17. Подорож до сусіднього міста. Одного разу Макса запросили до сусіднього міста, де діти хотіли створити власний сад щастя. Коли він приїхав, він побачив великий пустир, де раніше були лише бур'яни. Діти пояснили: тут ми хочемо посадити сад, де всі зможуть відпочивати, грати і мріяти. Макс вирішив допомогти. Разом із дітьми він розробив план: висадити квіти, дерева і кущі, побудувати невелику альтанку для читання, поставити скриню мрій, куди кожен зможе кидати записки зі своїми бажаннями. Усі працювали разом. Діти носили воду, садили рослини і навіть створювали декорації з камінців та дерева. Через кілька тижнів пустир перетворився на квітучий сад. На відкритті діти вирішили дати йому назву «Місце щасливих сердець». Частина 18. Урок від мудреця Санті. Під час роботи над садом Макс згадав мудреця Санті і вирішив написати йому листа. Він розповів про свій новий досвід, про школу та про дітей, які змінили своє життя.
Через кілька днів він отримав відповідь: «Дорогий Максе, я пишаюся твоїм шляхом. Ти зрозумів, що справжнє щастя – це не лише догляд за своїм садом, а й допомога іншим знайти їхній. Продовжуй розпалювати світло щастя в серцях людей». Макс подумав, що кожне слово Санті – це правда. Він вирішив створити цілу серію книг і навчальних матеріалів, щоб ще більше дітей могли знайти свій шлях до радості. Частина 19. Нові мрії і плани. Коли сад у сусідньому місті зацвів, Макс зрозумів, що це лише початок. Він вирішив подорожувати з міста в місто, допомагаючи дітям створювати свої сади щастя. Одного вечора, сидячи під зоряним небом, Макс подумав: якби кожен створив у своєму житті такий сад, як цей, то світ став би набагато кращим місцем. Його нова мрія була ще більша – побудувати мережу щасливих садів, які б з'єднували дітей по всьому світу. Частина 20. А тепер твоя черга. Ця історія Макса закінчується тут, але вона може стати твоїм початком. Уяви, що у тебе є свій сад, свій сад щастя. Що б ти хотів посадити у ньому? Квіти мрій? Дерева добрих справ? Подумай, що ти можеш зробити вже сьогодні. Посадити рослину, зробити комусь щось приємне, записати свої мрії. І пам'ятай, щастя – це не щось далеке. Воно завжди поряд, якщо ти відкритий для добра, радості й любові. Тепер твоя черга стати частиною цієї історії. Що ти зробиш, щоб створити свій щасливий сад?